Привіт, мене звати Mykola Skrypskyj, я кандидат в народні депутати України по 201-му виборчому округу. Хочу розповісти вам невеличку історію. Сьогодні, 30 числа в день, я побачив, що сайт «Буковинська правда» проводить опитування відносно підтримки кандидатів в народні депутати і розмістили на своєму сайті невелике опитування. Я зразу після цього в свою групу в Фейсбуку, ВКонтакті своїм друзям розіслав меседж з проханням підтримати мене в даному голосовому опитуванні для того, щоб показати, що також в мене також є підтримка не тільки в топ-кандидатів. І до 8 години вечора подивимося, що відбувалося. Скрипський Микола мав 63 голоси, оскільки голосували мої друзі. Я думаю, причина стоїть в тому, що інші кандидати мають мало голосів, через те, що я просив себе підтримати. І ми маємо зовсім інші результати. Федорук 64, Скрипський 63, це станом на якусь до 8 години. Михайлішин Віталій 10, Горук Назар 5. Але потім в 8 годині сталося щось зовсім дуже дивне. Чи сайт почав показувати абсолютно інші результати. Ця сторіночка не обновлялася з того часу, і ми бачимо те, що було до 8 години. Подивимося, що відбувається зараз. Тут чомусь моє прізвище дуже дивно написано. Зараз 63 голоси має Віталій Михайлішин. При тому, що мій результат просто переписали Михайлішину, Горуку записали результат Михайлішина, а мені записали результат Горука. Зовсім дивно, оскільки помінялися голоси, і ми бачимо абсолютно іншу картину. Як це можна пояснити, я не знаю. Я написав лист на сайт Буковинської правди. Я надіюся, що вони дадуть відповідь, що ж відбулося з їхнім онлайн-голосуванням, і потім обов'язково вам скину переписку. Дякую за увагу. Слава Україні!